Всім доброго ранку. Хотів би ще записати одне відео по поводу того, як мені багато хто писав, що береш кошку, стягуєш і ніяких проблем. Хотів би вам показати, от рюкзак лежить. Я це називаю на дурака. От ви зайшли на позицію умовно, ви прийшли, зайняли позицію, і у вас є вільний час там появляється, і ви вирішили побродити по ворожій позиції вокруг позиції. От ви собі йдете і бачите собі такий тут рюкзачок лежить. Там просто лежить, от шлейка в ньому обірвана, типа от біг боєць і загубив рюкзак. Ну, ніби нічого такого. Но перед тим, як ви поставите кошку, всі розуміють, що є кошка, що треба стягувати. Перед тим, як ви поставите кошку, тут є отака от штука, називається протипіхотна міна П М М два нажимної дії, яка відриває вам культяпку вашу, відриває по коліна. І плюс нанесе ураження, яке потім буде проблемне для вас. От одна міна, от наглядно, от друга в варіанті. Тобто, поки ви до рюкзака дійдете, у вас ще буде три міни впереді. І з трьох мін, із, із пару людей або з одного, я думаю, що знайдеться фахівець, який просто на це попадеться. Е, от на що розчитаний такий рюкзак. І моя порада: не чіпайте речі, які ви не ложили. І в цьому рюкзаку м, дорожче, як вашого життя, немає. Тобто,